Всіх вітаю, магазин Рошен. І сьогодні акції нові. Цукерка Канді Нат, м'яка карамель по сто сімдесят два сімдесят два і каракум триста тридцять вісімдесят чотири. Знижки двадцять вісім відсотків. Акція діє з чотирнадцятого жовтня по двадцять сьоме жовтня. А ще ось в магазинах Рошен крем-мус три шоколади. Отакий. Щас. Давайте зайдемо всередину і подивимося, що там ще нам пропонують за акції. По кілограму в таких пакетиках цукерки, канді і каракум. А ще, а ще вже новорічні ялинки, подарунки, ось сто шістдесят дев'ять, сорок п'ять. Дивіться, яка ялиночка красива. триста вісімдесят вісім грам. А це ось о, різдвяний віночок п'ятсот дев'яносто вісім грам, двісті дев'яносто чотири шістдесят п'ять. А ось о, хатинка така. А, ні, це не хатинка, це різдвяна ярмарка, я вибачаюсь, п'ятсот шістдесят один грам, двісті шістдесят дев'ять вісімдесят п'ять. А ще, а ще, а ще новорічний камін триста двадцять чотири, двадцять п'ять, шістсот шістдесят п'ять грам. Отакий камінчик. І там киці сидять, гріються. А ще... А, різдвяний вінок, це вже ми бачили. А ось ще автомобіль. триста тридцять грам. Санти автомобіль сто сорок п'ять тридцять п'ять. Отакий автомобільчик красивий. І солодка хатинка двісті сімдесят чотири грами, сто сім шістдесят п'ять. А ще, ой, а ще медведик чотириста двадцять шість грам, сто вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Отакий мішутка, мішустик.
І різдвяне небо. п'ятсот дев'ять грам, двісті сорок чотири вісімдесят п'ять. Дивіться, яке небо красиве різдвяне. А це в нас новорічна сумочка триста тридцять грам, сто сорок п'ять тридцять п'ять. Ось вона яка красива. І солодка хатинка. двісті сімдесят чотири грама, сто сім шістдесят п'ять. Ось вона, ця хатинка солодка. Будемо дивитися, які ще акції. Це до Нового року такі подаруночки. Це не акції. А ми будемо зараз дивитися акції. Солодка ціна. Коко-чоко за сто грам тридцять одна гривня, ще й одна копійка. Сливки лінівки сто грам двадцять гривень тридцять дев'ять копійочок.
Панатета по двісті сімдесят
Ні. От мені цікаво, коли-небудь буде зефір цей по акції вісімдесят дев'ять двадцять п'ять, двісті грам. Лимонний, глазурований в шоколаді і класичний. А ще є он пташине молоко, новинка. Але це без акції, це я просто так вам показую. сто сорок дві гривні п'ятнадцять копійок, триста двадцять грам. Цукерочки такі Бонні. Фрут. двісті грам, ягідний мікс двадцять п'ять дев'яносто. І літній мікс теж двадцять п'ять дев'яносто. А ще цитрусовий мікс і теж двадцять п'ять дев'яносто. Маршмеллоу дев'ятнадцять дев'яносто п'ять в таких упаковочках, всі по одній ціні. І велика упаковочка. Маленькі упаковочки шістдесят п'ять грам, а тут двісті грам п'ятдесят три вісімдесят п'ять. І така є ще. Печиво до кави і пряжене молоко сто вісімдесят п'ять грам шістнадцять сімдесят вісім. І сімейна упаковка до кави, пряжене молоко тридцять три дев'яносто п'ять. Бісквіт, клубника шістдесят дев'ять дев'яносто один, двісті сімдесят грам.
Шоколадний шоко шістдесят, така сама ціна. А це молоко. Теж така сама ціна, двісті сімдесят грам. Асортимент. Чорний шоколад. Молочний шоколад. Такі цукерочки. Чорний шоколад. сто п'ятдесят чотири грама, дев'яносто вісім нуль нуль три. І молочний шоколад. Асортимент. Печиво Ловіта в асортименті. сто тридцять п'ять грам, двадцять три шістдесят сім. Полуниця, апельсин, малина і какао вишня. Вафлі. Полуниця сто сорок два грама. Що тут ще? Лимон. двадцять чотири вісімдесят один. Ціна. Горіх, шоколад і молоко ваніль. Все в одну ціну в асортименті. Печиво Ловіта. Арахіс сто п'ятдесят грам, ціна двадцять сім п'ятдесят дев'ять. Арахіс, какао із кусочками глазурі. Щось, а, то с-, підождіть. двадцять сім п'ятдесят дев'ять. З кусочками глазурі. І арахіс. На акції шоколад нут молочний з цілим підсоленим мигдалем дев'яносто грам, і молочний з цілим фундуком, і чорний з цілим підсоленим мигдалем дев'яносто грам, ціна сорок сім дев'яносто сім. Все в одну ціну. А також завжди в акції Шоколад молочний лакмі, арахіс карамель, арахісова начинка, молочний полунична начинка панакота, молочний пористий із крісті, із печивом. Це все молочний шоколад, начинка із печивом і вафлі начинка. В одну ціну тридцять вісім шістнадцять, сто грам. А ще карамельки, джелі одинадцять вісімдесят вісім, сто грам. І чотирнадцять сорок. Дякую, що подивились на акції Рошен, який пропонує з чотирнадцятого жовтня по двадцять сьоме жовтня двадцять п'ятого року. Магазин Рошен у торговельному центрі Ринковий на центральному ринку Черкаси. Запрошую всіх жителів і гостей міста відвідати акції магазину Рошен. Всім миру, добра і хорошої погоди.